Вони поглянули на мене просто в очі, холодним поглядом голодних яструбів, і світло дня чомусь змінилось тьмою ночі, калейдоскопом нескінченно довгих снів. Я не кричав, як серце раптом зупинило гонити кров у хаотично павших тіл. Лиш тільки в погляді зібрав останні сили, щоби знайти продажний лазерний приціл. Також разом не стало холоду і болю. Звільнивши силу величавих срібних крил, душа піднялась, мов пір'їна над юрбою, вздогін за сонцем, у далекий небосхил. А на землі лишився каменем лежати, своєї неньки завжди вільний патріот. Не маєм права за героїв забувати, що сотнею боронять нас з висот. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, якщо ви подивилися це відео, не забудьте підписатися на наш канал, тому що разом ми зможемо створити україномовний YouTube і україномовний інтернет. Слава Україні! Ми чекаємо змін!
Героям слава!